Уяви двох людей. Вони прокидаються в один і той самий час. Один бере телефон, гортає соцмережі, читає новини, заглядає в коментарі. Інший відкриває книгу або йде на пробіжку. Начебто нічого особливого. Але пройде рік, і перший продовжить скаржитися на життя, а другий зміниться, стане сильнішим, розумнішим, успішнішим. Стоїки розуміли: те, що ти робиш щодня, визначає твоє майбутнє. Сенека писав: «Життя – це не дні, що минули, а ті, що запам'яталися». Але що ми запам'ятаємо, якщо кожен день однаковий, як копія? Якщо наші звички крадуть у нас час, енергію, потенціал? Кожен раз, коли ти витрачаєш годину на дурниці, ти не просто марнуєш час, ти вибираєш своє майбутнє. Людина не стає слабкою за один день. Вона просто щодня робить вибір, який її послаблює. Але так само працює і зворотний шлях. Кожен день, коли ти приймаєш сильні рішення, ти стаєш тим, ким хочеш бути.